Захід розпочався о десятій годині ранку, однак вже задовго до цього почали сходитися люди. Причому як місцеві дніпробудівські, так і з центральної частини міста, і навіть з лівого берега. Ще пак, адже святкування мало бути грандіозним. Особливою родзинкою свята стали змагання велосипедистів, у яких взяли участь чемпіони С Р С Р та світу, переможці різних престижних турнірів. Цього дня одне з призових місць завоював і цей велогонщик.
К нам приехали чемпионы с Молдовы, к нам приехали первые лица в спорте велосипедном с Днепра и наши первые лица с нашего города, которые не первый год занимают первые места вообще в Украине. Очень много здоровья и очень много друзей. Для меня престижно, потому что я сам организовываю эти соревнования не первый год, и мне очень нравится популяризация велоспорта в Днепродзержинске.
Кожен з гостей міг знайти собі заняття по душі. Дехто є прихильником інтелектуальних ігор. І треба сказати, що вибрати було з чого: шахи, шашки, доміно. Людмила Соловйова приїхала на свято зі своєю родиною. Поки жінка ділилася з нами враженнями, її молодший син здобував перемогу в шашках.
Все замечательно, конечно, если провести время и всей семьей, всем по интересам. Замечательно, что можно как бы отдохнуть на свежем воздухе.
За здоровий спосіб життя виступає і ця молодь, що у суботу показала вищий пілотаж з воркауту. Це досить новий вид спорту, але все більше він стає популярним. І, як показує практика, не лише хлопці вчаться показувати різні складні трюки, але й дівчата. Як от Дар'я Чепіга. Дівчина ще досить юна, однак виступала на рівні з професіоналами. Довго розмірковувала, як хоче проводити час з користю для здоров'я, та врешті-решт зупинилася на сучасному воркауті. За словами Дар'ї, головне у житті – це сила волі.
Приходила на площадку, у меня ничего не получалось, я не отжималась, а потом со временем, прошло два месяца, я уже могла подтягиваться. И уже молодежь начинает заниматься этим видом спорта. Э, Мы даем им пример э, всякими вот этими выступлениями, мастер-классами.
Та були на святі і прихильники тихого та спокійного відпочинку, справжні цінителі польової кухні. До речі, цього дня дніпродзержинці могли поласувати і шурпою, і пловом з баранини, і кашею, і варениками.
И соревнования на самом деле очень классные, столько эмоций, вообще все.
Организаторы действительно молодцы, поскольку они дают возможность молодежи развиваться всесторонне. Ну, правильно делают, побольше такого нужно.
Організацію змагань усього свята взяли на себе ентузіасти. Депутат міськради Анатолій Савенко та його помічник Олег Орлов, депутат обласної ради Олег Захорольський та депутат міської ради Сергій Боговик. Саме на таких небайдужих людях і тримається увесь Дніпродзержинськ, наголосив нардеп Олег Царьов.
Я очень рад, что велогонки «Брежневские круче» становятся визитной карточкой города Днепродзержинска. Сюда приезжают спортсмены международного уровня, мастера международного класса Советского Союза. Я думаю, что было бы правильно, чтобы эту традицию поддержал весь Днепродзержинский депутатский корпус и включили это мероприятие в городскую программу развития спорта.
Планується об'єднати якомога більше видів спорту та проводити «Брежнєвські круче» два рази на рік.
Мероприятие м, связано только чисто со спортом и с праздником. У нас здесь не продается ни спиртное, вот, и призывы идут это без наркотиков, без табака, без водки.
Та, мабуть, найбільш очікуваною подією стала реконструкція одного з найзапекліших боїв форсування Дніпра. Переконлива гра акторів, величезна кількість піротехніки, наче справжні вибухи та постріли. Усе це перенесло присутніх у минуле, у далекі воєнні роки. Переповнювали емоції і міського голову Станіслава Сафронова, який також спостерігав за подіями та вболівав за наших.
Сегодня победило одно, победила история, победила настоящая правда, победил, победили те, кто занимается праведным делом.